Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 16 грудня 2024 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні буде гостра розмова. Вона стосується військових, і я знаю, що це болюча тема, питання розслідування в одній із бригад сил підтримки ЗСУ. І о 5:30 вийшла стаття розслідування «Української правди», заснованої Георгієм Гонгадзе. Ви знаєте, для мене, як екс-військового, і я прослужив в Збройних силах Радянського Союзу більше 10 років, я побачив в розслідуванні «Української правди» все, що було в радянській армії. І ця стаття розслідування називається «Інженерна сім'я», побори. Ну і якщо точно сказати, знущання над військовими, вимагання грошей, кумівство та інші секрети 21-ї понтонно-мостової бригади. І вже о 15-й годині вийшла стаття, яка послужила інформації про те, що прореагував головнокомандуючий Збройними силами України Сирський. Знаєте, я сьогодні хочу якраз розділити те, що відбувалося в цій 211-й бригаді, і те, що відбувалося в радянські часи. Насадження отого наративу, який називався на російській мові «неуставні взаємоотношення», а українською мовою нестатутні відносини. Ну, ви знаєте, є статут внутрішньої служби для усіх наших військових, і він є основою для того, щоб командири і далі до солдата виконували свої обов'язки і слідували цьому закону військовому. Так ось, стаття «Української правди» мене Сколихнула, і я, знаєте, сьогодні цілий день ходив під цим враженням, тому що я прочитав її за 10 хвилин після її розміщення. Я встаю дуже рано. І якщо вести мову про відносини, які склалися там, "Українська правда" розповіла про історію одного із солдатів, який пішов у СЗЧ, самовільно залишені частини. Його спохватилися офіцери, поїхали додому до нього. Це було недалеко від розташування самої бригади. І знайшли його у дуже критичному стані. Він був неурівноважений, повністю худий, під впливом алкоголю. І його старенька мама, 75-річна, попросила допомогти розібратися з сином, тому що вона не могла з ним нічого зробити. Він був на горищі, забився у куток. І ось тоді він розказав вже офіцерам, які далі стали свідками і носіями інформації для "Української правди". І я тільки розпочав і не буду повністю розказувати вам це розслідування. Будь ласка, зверніться до сьогоднішнього номеру "Української правди". Подивіться два матеріали: один о 5:30, другий о 15:30. І ви просто вас охопить жах. Я проводжу паралель. Чому? Тому що в радянські часи це було як за правило. Тому що без, знаєте, там були діди, там були, ну, в різних військових частинах називали по-різному, слони, там були духи, це були ті, хто тільки прийшов, призвався до лав Збройних сил. І ось ця градація, вона робила свою справу. І командири про це все знали. Єдине, що там, де я служив, в Закавказькому округі, Кутаїська бригада, десантно-штурмова, У нас не було таких відносин, які будувалися на вимаганні грошей, на будівництві будинків для комбріга. Тому що це все було неможливим, тому що самі офіцери, які прийшли в Афганістан, які служили командирами рот, батальйонів, вони були, знаєте, налаштовані на бойову підготовку. Але в інших частинах, і це було мені відомо, тому що я проходив службу як замполітом роти, далі помічником начальника політвідділу по комсомольській роботі, далі замполітом батальйона. А взагалі я займався оперативною роботою, і в мене, знаєте, була дуже велика потреба для пошуку справедливості. І от зараз, побачивши розслідування «Української правди», я хочу звернутися до командирів бригад, командирів частин. Ви прийшли на службу військову для того, щоб обороняти, захищати нашу батьківщину. І оці нестатутні відносини – це є якраз сегмент отого породження радянщини. І якщо ви не відмовитесь від цього, а багато офіцерів пройшли цю школу, і вони несуть далі до вже української армії ці негативи. І далі впроваджують їх. І ви знаєте, це є також рука отої агентури, рука Москви для того, щоб розхитати наші Збройні сили. І «Українська правда» дуже точно вказала, що цей матеріал готувався не для дискредитації Збройних сил України, а навпаки, для того, щоб виявити ці прогалини, слабкі місця в вихованні наших військових, а взагалі то негатив і оці збирання грошей, це ж іде від голови, від комбрига. В даному випадку це полковник Побережнюк і вже який став, мабуть, відомий на весь світ, начальник штабу цієї бригади 211-ї Пастух Валерій Васильович. А ще його син, командир взвода, який вже зараз на сьогодні він не служить там.
А він був командиром взвода першого батальйону. А гроші збирав з військових з другого батальйону. Бо свої йому так віддавали, тому що він хизувався тим, що похресник комбріга та батько його начальник штабу. І за те, що виявляли вживання алкоголю, від 5 до 20 тисяч гривень платили йому на карту. Я, знаєте, далі не буду продовжувати оце розслідування, вести мову про української правди. А хочу сказати, що це не тільки в 211-й бригаді, тому що в мене багато моїх клієнтів, які пройшли великий шлях до того, щоб отримати справедливість. Я займався одним із сержантів, який мав інвалідність і був мобілізований. І ми добилися разом з ним, що він був комісований, пройшов ВЛК. А командир частини просто не звертав увагу на це, тому що також йому, знаєте, замінити бойового сержанта іншим, то це пройде час, а вони виконують завдання на нулі. І багато таких випадків, де командири, порушуючи всі норми статуту, вони не дають можливості і ходу рапортів. І в другій частині нашої передачі сьогодні я якраз і повідомлю наших військових, і моє звернення буде до військових, як вам вести себе з вашими командирами, як добиватися справедливості. Дійсно, ви повинні виконувати накази, але є ще статут, і його повинні виконувати всі. Тому я хочу, щоб ми з вами разом знайшли справедливість.
Я прошу вас, дорогі наші захисники, може навіть візьміть, занотуйте або будете кожен раз звертатися до цього відео. І, будь ласка, розішліть його по всім своїм друзям, знайомим, які служать зараз, для того, щоб ви знали свої права і як вам бути в тій чи іншій ситуації. Ви знаходитесь на своїх частинах. І це дуже добре, коли ви, знаєте, як то кажуть, на зимових квартирах. А коли ви йдете, виконуєте завдання, бойові завдання, бойові розпорядження, знаходитесь на нулі, і вам потрібно виконувати наказ, бойове розпорядження. Воно повинно бути зрозуміло, що подається в усному порядку і письмово. А є такі випадки, коли бойові розпорядження оформлюються пізніше, тому що ситуація на полі бою, вона може змінюватися дуже за короткий час. І зрозуміло, для того, щоб ви виконували наказ, а це обов'язково, наказ командира є законом для вас. А вже коли ви не згодні, то після того, коли ви виконали своє завдання, чи ви спасли громадян України, які на вас надіються, і спасли своїх побратимів, які разом з вами захищають вашу спину, а ви їхню. Як вам бути в тій чи іншій складній ситуації, якщо ви бачите, що є від командира незаконний наказ? Ви можете звернутися до вищестоящого командира. Зрозуміло, це повинно бути як в усній формі, так і в письмовій. І для цього ви пишете рапорт. Якщо ви на зимових квартирах, то рапорт подається в строєву частину, реєструється, і ви на другому екземплярі ставите вам відмітку про прийняття, номер входящого реєстрації. І якщо такої можливості немає, то в цьому випадку ви посилаєтесь до пошти. Це може бути Нова пошта, може бути Укрпошта. І відправляєте не рекомендованим листом, а відправляєте з повідомленням про вручення. І вказуєте адресу не свою військової частини, а там, де ви зареєстровані в цивільний час. Ну і, звісно, вам туди прийде повідомлення. Зрозуміло, що можливе повідомлення на ваш номер телефону. Вибачте.
Чому я так дуже, дуже, знаєте, вивірено про це веду мову? Тому що є різні випадки, коли порушуються права наших військових. Це може бути наказ, який видається командиром, наприклад, якщо по цьому розслідуванню «Української правди», ми з вами його прослухали в першій частині передачі, і вимагання грошей. Це вже кримінальна відповідальність. І в цьому випадку потрібно написати рапорт вищестоящому командиру і звернутися до ВСП, Військової служби правопорядку. Якщо ви бачите, що бувають такі випадки, що офіцери ВСП пов'язані з командирами, чи своїми відносинами дружніми, <coughs> чи інші випадки, звертайтеся, будь ласка, до командира бригади. Якщо ви бачите, що в цьому ж випадку з 211-ю бригадою командир бригади також є, на мою думку, як правника, є злочинцем. І він не просто використовував своє службове становище для того, щоб побудувати собі за рахунок бійців цієї бригади свій власний будинок, але я точно знаю, тому що командир – це людина, яка <clears throat> впливає на всі аспекти військового життя. Начальник штабу, отримуючи від свого сина Владислава гроші, які поступали на його рахунок, чи готівку, вони, звісно, йдуть наверх до командира бригади. І це повинно, знаєте, розслідування буде проведено. Я гадаю, що коли на контролі вже у головнокомандуючого, то це буде зроблено дійсно. Але, ви знаєте, в мене є побоювання, що ця тема може бути, навпаки, прикладом того, щоб інші засоби масової інформації не втручалися в діяльність військових частин, і в період війни ця інформація, знаєте, є тою, яка дискредитує наші Збройні сили. Я скажу, що ні, навпаки. Очищення внутрішнє повинно бути завжди. І навіть посилання на те, що Лубенець, омбудсмен, він якраз взяв на контроль цю справу.
А нам потрібно військовий омбудсмен, тому що це дуже важливо. Слава Богу, що створили спеціалізовану прокуратуру, яка в області військових працює. І ДБР розслідує якраз ці справи. І коли ми ведемо мову про відповідальність, то відповідальність повинні нести всі, незважаючи на те, хто порушив військовий закон, хто порушив кримінальний кодекс і хто порушив статут. В цьому випадку повинні бути як, знаєте, покарання, так і відповідальність, як інша. Може бути адміністративна, як в випадку з цим начальником штабу. Але, ви знаєте, для вас, дорогі військовослужбовці, будь ласка, ви не мовчіть, тому що оприлюднення інформації про зловживання офіцерами своїх обов'язків, це стане підставою для проведення розслідування вищестоящим командуванням. Не мовчіть і пишіть рапорти. Ці рапорти повинні піти в декількох екземплярах. Один екземпляр йде вашому безпосередньому начальнику, другий екземпляр йде начальнику, вірніше, командиру частини, а третій відправляйте до командуючого вашого роду військ. І в цьому випадку ви оприлюдните таким чином вже захистите себе, тому що ця інформація буде в декількох інстанціях. І вона точно буде розслідування, буде реакція, будуть перевірки. А ті, хто знаходиться на нулі, виконують бойові розпорядження і отримуєте накази командирів, які ви бачите, що вони також є незаконними, чи навпаки ті, які просто приносять навпаки загрозу життю нашим воїнам, безпідставну загрозу, тому що, знаєте, буває, командир відстороняється від своїх обов'язків і іде в СЗЧ, чи не виконує взагалі бойове розпорядження, яке поступило від командира частини чи іншого командира. І в цьому випадку підлеглі підлягають просто виживанню. І якщо немає озброєння, якщо немає немає засобів для виконання завдань, снарядів, мін, дронів і таке інше. І вас посилають з одним автоматом і з чотирма рожками, які через 5 хвилин, а може бути і 2 хвилини, і ви просто будете без патронів. А тоді вірна смерть. І за це несе відповідальність командир, тому що він не забезпечив вас озброєнням і всім необхідним для того, щоб ви вижили в бою. Це є пряма підстава для відкриття кримінальних проваджень. Тому не мовчіть, будь ласка, пишіть рапорти, якщо ви виявили непідготовленість вашого підрозділу і ви йдете вас посилають на вірну смерть. Не мовчіть. Це збереже ваше життя. Ми з вами повинні розуміти, що кожен командир несе відповідальність за своїх підлеглих, починаючи з командира відділення, командира взвода, роти, батальйона, ну і інші підрозділи, які існують. І якщо це бойова частина, то вона, зрозуміло, потрібно, щоб наші воїни були підготовлені. Вони повинні пройти навчання. І це є регламент проведення навчання. Не може бути мобілізований, зразу відправлений на нуль. Це є кримінальна відповідальність командирів, ті, які дають ці накази і відправляють непідготовлених наших воїнів на лінію зіткнення з ворогом. Тому я якраз і веду мову про те, щоб наші військові знали свої права, можливості, і це спасе ваше життя. І дасть можливість виконати нові завдання по контрнаступу, по боротьбі, для того, щоб ми дійшли до перемоги. А злагодженість – це саме головне на війні. І коли є підрозділ, який командир якого, знаєте, боліє за кожного, не займається здирництвом, навпаки, він жаліє своїх солдат, він робить все для того, щоб спасти життя. І той командир, який має маленький відсоток втрат, він заслуговує дійсно нагород.
Я хочу сьогодні сказати, що ми переможемо тільки тоді, коли злагоджена буде наша як цивільна, так і військова частина наших громадян. Тому що волонтери, тому що люди, які працюють в різних галузях, хто донатить, хто робить свою справу по благодійних фондах чи таке інше, а хто виконує бойові завдання. Ви повинні бути єдиним. Єдине, що кожна родина, яка втрачає своїх, я вже вчора вів цю передачу, втрачає свого рідного, вона повинна отримувати компенсацію, як встановлено законом. І ця компенсація повинна бути дуже швидко надана. Я <clears throat> також про мобілізацію ще раз нагадую. Я звертаюся до уповноваженого з прав людини. Поставте, будь ласка, пане Лубенець, це питання перед керівництвом нашої країни, для того, щоб його розглянули. Краще людям надати фінансову підтримку перед мобілізацією, і тоді черги будуть стояти в ТЦК. І тоді ми переможемо, тому що мобілізація буде на самому кращому рахунку. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. З вами була програма «Час ПІК». До нових зустрічей. Щастя вам, здоров'я та любові. І хай згинуть усі наші вороги.